У нас сьогодні досить цікаве відео, друзі. У нас сьогодні огляд на мультипіч торгової марки Grunhelm. Вони тільки приїхали, і це, до речі, нова модель, друзі, можна сказати. Взагалі, ми їх досить довго чекали і от нарешті дочекалися. Попередньо досить прикольна, скажімо так, мультипіч. Вона має 11 автоматичних програм, має сенсорне керування, має 2 роки гарантії. І ми вже її порівнюємо з мультипіччю Tefal, нашою мультипіччю, яку ми купили 3 місяці тому, ну, перед Новим роком. Попередньо, дивіться, тут у нас іде об'єм 7,5 літрів, єдине що, тут іде 5 літрів об'єм самої чаші. Ми їх порівняли, по великому рахунку вони однакові. Сам метал, таке, воно, такі речі там практично однакові, друзі. Єдине, що тут сенсорне керування, а, тут не сенсорне, тут цим перемикачем, да, воно все. Ну, частково сенсорне.
Ну і частково, да.
Тут також, до речі, частково сенсорне. Тут програма вибирається ось цією клавішею. Тут 8 автоматичних програм, бачите? А тут 11 автоматичних програм. Ми вже запустили процес, ми зараз готуємо картопельку. Картопельку фрі. І, до речі, вже великий плюс Grunhelm в тому, що, бачите, він має ось таку підсвіточку. Тобто включив, подивився, ага, нормально процес іде. А тут потрібно витягувати, щоб подивитися, ну, проконтролювати, чи готово, чи не готово, в такому дусі. Взагалі ми, скажу чесно, трошечки у нас був фальшстарт, тому що ми зробили розпакування, там записував відео, розповідали там. О.
Та порівнювала, все робила.
Да, і я поставив на телефоні паузу і звернув екран. І, виходить, відео збилося і взагалі не сохранилося. Тому, ну, вже є як є. Ми вирішили сьогодні пожарити картошку фрі. Так, де той пакет великий?
Я вже його в морозилку.
Та, ладно, ми купили в метро пакет готової картошки фрі, друзі, і купили,
Не готове, а заморожене, але там є олія.
ну, замороженої, да.
Так, і ми поставили на одинакову температуру одинаковий час. 200 градусів 15 хвилин.
Дивіться, чому так поставили. Тому що тут ця програма автоматична, бачите, картопля фрі, вона йде на 200 градусах, готується на 15 хвилинах. Тут вибираєш автоматичну програму картошку фрі, вона ставить 180 градусів і 45 хвилин. Ну, ми 45 хвилин не будемо чекати, плюс якісь неоднакові умови. Ми вже поставили тут також 200 градусів 15 хвилин, просто налаштували вручну.
Так, усе залишилося 9 хвилин.
Да, так що отак процес іде. Попередньо вони досить схожі, дивіться. Навіть дизайн от чимось схожий. І скажу чесно, по якості збірки, в принципі, Grunhelm мені подобається, тобто, ну, тут все на висоті. Ви скажете, а чого ви їх порівнюєте? Ну, що їх там порівнювати? А, друзі, все просто. Оцю ми купили там щось чи за 5, чи за 6 тисяч по акції в Комфі, друзі.
Так.
Grunhelm коштує 2600 гривень. Тобто ви розумієте, яка різниця? Просто колосальна. Навіть то, що тут трошки менший об'єм, але все одно ціна колосальна. Тому є смисл, є сенс порівняти і зробити якісь висновки, чи є сенс переплачувати, чи нема сенсу. І так як ми цією користувалися, дружина користувалася вже 3 місяці, вона вже
Ну, майже, трішечки менше.
має вже враження. Тобто вона зараз вже подивиться і скаже там, ну от, порівняє, скажімо так. Ми пожаримо картошку фрі, до речі, ось ми ще тут замаринували, купили рибку червону. Також стейки замаринували і зараз також будемо готувати і там, і там. Тобто
Давай скажемо про свій фірмінний маринад.
фірменний і простий маринад, друзі.
Чайна ложечка цукру і соєвий соус. І на 10 хвилин мінімум. І все.
Ну, ми так швидкий такий.
Да. Це самий швидкий маринад.
Тобто там купили, раз, туди-сюди, да, поки там і все.
Перевірений.
Так що, друзі, ось так. Тепер по характеристикам. Ця споживає 1,5 кВт максимально, ця споживає максимально 2 кВт. Ми втикнули прям, бачите, в розетку. Скажу чесно, проводка тут якісна, я сам її робив, там провод 2,5 мідь, ну, в общем, хто в темі, той розуміє. Тобто тут все чітко, друзі. Автомати, запобіжники є, тому можна не хвилюватись. Це, в принципі, пікове навантаження. Так, бачите, можемо так подивитись.
Ну, ми не солили нічого, просто засипали заморожену картоплю.
А тут можемо подивитись на секунду, чи не треба?
Тільки можемо вийняти. Ну, давай подивимося, чому ні?
Ну давай швидко подивимось, да.
Я не знаю, я нажимаю стоп, аби зазвичай, і дивлюсь. Так, і,
Угу. І продовжити.
да, і воно продовжує.
Ага. Ну все, дивимось далі, друзі. Дивимось далі, перевіряємо. Ну, в цілому ця, понятно, що вона компактніша, до речі. Тобто ця досить велика, скажу чесно.
Ну, скажу, і ще хочу додати, що помітила, що дуже царапається оця частина пластику цей.
Да, він прикольний, але матеріал дешевий.
Так.
Матеріал дешевий, друзі.
Дуже-дуже. Як я його питаюсь не зберегти, дуже це і все одно. Все одно царапається.
Ну, друзі, в цілому, я ж кажу, тут у нас вентиляційний отвір знаходиться позаду, поки там дружина балакає по телефону, я покажу. От звідсіля зараз шурує гаряче повітря. А в цій Grunhelm він знаходиться, звичайно ж, позаду. І також шурує гаряче повітря. Тобто розмір бачите, да? Ну, отак от. В принципі, тут написано, я так розумію, на 8 персон максимально, тобто вона розрахована, велика чаша. Тут, я думаю, можливо, на 6-5 людей буде достатньо. Я скажу чесно, от, ну, поки вона мені подобається просто отак от, по ергономіки, по якості збірки, по функціоналу. Якби вони приїхали перед Новим роком, ми б їх продали, я не знаю, друзі, ну багато сотень, скажу чесно. Тобто, якщо вона, зараз ми ще перевіримо, якщо вона хорошої якості, тобто готує смачно, все правильно, то все, успіх їй гарантований. Так, рукоять тут, цей хром, я не знаю, це метал, мабуть, це пластик, оце сама ця частина. Оце нержавіючка йде. Ну, вони по стилю, Світа, як тобі? Отак от.
Да.
Вони однакові. Ну, тут просто, що от ця штука, взагалі, супер, дивіться.
О.
Бачите, ця вже запікатися почала, вже видно.
Мені здається, ця буде швидше готувати, ніж ця. Та тут,
Ну, ми, звичайно, може, відкрили, пар відійшов трішечки.
можливо, тут і за...
Давай не відкривати більше.
Да, можливо, тут і за об'єму вона, тому що ця наче як була більш готова. Ну ладно, зараз побачимо.
Ми ще, давай, я хотіла би перегорнути трішечки її, раз, знаєш, так. Підкинути саму картошку.
Ну, коли? Після приготування?
Ну да, зараз під. Ну давай зараз.
Ні, давай, зачем? Воно ж, по ідеї, смисл такий, що ти закинув і все.
Ну, відосики в Тіктокі показують, що треба її перегортати.
Мінімум проблем, чи ні? Да, ну давай перегорнемо.
Так я тільки не знаю, коли це робити, зараз чи потім.
Ну давай вже 5, давай, вже почекаємо 5 хвилин, тут уже 4 хвилини.
Ой. Ну, давай трішечки почекаємо.
В общем, таке, друзі, у нас сьогодні відео цікаве.
Я вже їсти хочу, розумієте? Тут запахи такі.
Да. До речі, тут оця верхня частина нагрілася, особливо ось тут. А тут все прохолодно. Тут гріються бока. Да, оце бока гаряча, а тут... Ой, тут ще гарячіше, тут взагалі гаряче. Так, прям можна бачити, як картошечка, бачите, приобретає відповідний притаманний їй колір. Цікаво, реально цікаво. Забув сказати, друзі, ще по характеристикам. Максимальна температура тут 200 градусів. Ну, якщо можна вручну виставити, тут 200 градусів. Таймер, тут дружина не пам'ятає, скільки там таймер можна виставляти. Тут можна таймер виставляти від 1 до 720 хвилин, бачите? Ну, чисто по функціоналу, то Grunhelm виграє, тому що, по-перше, 11 програм автоматичних. По-друге, 1500 Вт, сенсорне керування, 2 роки гарантії. І по-третє, скажіть, я скажу, ціна. Ціна взагалі тут просто це, ну, небо і земля. Тим паче, що без акції оці поначалу продавались там чи по 7 тисяч, чи по 8, щось таке. За них там просили якісь такі гроші неймовірні.
Давай викну, ну, зараз.
Поставим на паузу? Ну давай, хорошо.
Да, давай, стоп тут. І. А я не знаю.
Пауза, ось стоп.
Давай, подивимося, просто подивимося. Залишилося 3 хвилини. Ага.
Ну, тут явно вона слабенько готова.
Отак треба раз.
Угу.
Я б одну залишила, таку длинненьку. Ага, гаряченька, яка гаряченька. Так. Оп. Це сильніше піджарилася.
Трошки сильніше, да?
Угу.
Ну тут, можливо, розумієш, менший об'єм, можливо, воно скоріше прогріває його там якось.
Можливо, да. Так.
Хоча тут теж потужність більша в неї, відповідно, повинна вона краще готувати.
Так. Так. Що робимо? Продовжуємо?
Ну, давай, да.
Чи додамо температурку?
Ні, давай продовжуємо.
Да?
По ідеї, вона ж повинна закончити цикл. Я нажал.
Ну, подивимося. А як час?
А, подожди, тут сбило. Ні, 2 минути.
Ні, 2 минути продовжуй, так і тут продовжується.
А вот так воно пішло, чи мені нажать надо?
Да, ня. А я не знаю.
А ну. Ось, оце, мабуть, пішло.
Це не... Так, на смак вона вже готова.
Да? Це ти яку пробуєш? Оце з Tefal.
Угу.
Так, гаряче, я почекаю.
Можна ще додати.
Арчі з нами тут.
Ага.
Думаю, йому щось перепаде.
Сольки не хватає. Зараз посолимо. Ну як тобі?
Ну, оця з Grunhelm, вона по смаку, от да, трошки посолить, точно як з Макдональдса. Ну, или очень-очень схоже.
Мені кажется, надо буде добавити температуру.
Час, можливо.
Ну йде. А, я тут не...
Нажми.
Подожди. Старт. Чекаю.
Так, тут у нас уже готово. А тут ми трошки з запізненням нажали кнопочку старт після паузи. А ну глянем. Раз. По-хитрому. Вот это мне нравится вообще. Супер.
Да, це, звісно, великий плюс.
А ну-ка. Не, ну зараз, мені кажется, вона, здається, готова.
Мені також. Посолить? Давай посолимо. Так прямо так беруть і солять.
Тому що посолить уже. Ну давай.
Прям відосики такі, ми так.
Ну вона явно, от, видиш, вже далі буде вона пригорати, мені кажется.
Да, давай.
Ну це була, друзі, автоматична програма Grunhelm.
Так.
Тобто тут ми виставили вручну, а тут автоматично.
Багато солити не будемо. Давай. І ще раз так отак зробимо. Раз.
Надо наших дітей на пробу, вони спеціалісти.
Так, поки залишаємо.
Так, поки залишаємо, може хай остиває.
Так, зараз наша спрацює.
Все, вона, Світа, готова, дивись. Це у нас доця пилососу.
Так, достаємо.
Тоже красиво.
Ну да, тоже нормально, в принципі.
Ну.
Тобто даже програма та, яка була тут, ми її тут налаштували, в принципі, нормально.
Ну що? Ну, тут трішечки ця піджариста получилась.
Ну, трошечки більше, трошечки, да.
Да, давай. Тоже солимо?
Давай, да, посолимо, да. Значить, друзі, зараз ми посолимо, значить, ми зробимо зараз пробу, знімемо і дамо пробу нашим дітям.
Вже повністю одинакові.
Вони не совруть.
Да, вони не совруть, але вони не захочуть на камеру.
А ми не будемо на камеру знімати. Ну, ми за кадром.
Да. Да, я вже професіонал.
Ну.
Ну, все.
Угу.
Нічого собі картопелька, дивись, яка довга.
Угу.
Ну що, достаємо?
Так, ну давай, да. Так, друзі, висипаємо.
Бачите?
Це у нас Grunhelm. Раз.
Ух ти!
Grunhelm, дивіться, як виглядає.
А, давай покажемо, як вона виглядає всередині, до речі. Ми ж...
Ну, ось так виглядає всередині, да.
Да, отак достається, не знаю, гаряче.
Решітка виймається. Ну, поки не чіпай.
Да, вона ще добре, вона ще гаряча.
Так, давай Tefal. Так, а тут у нас
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть дальше, щоб я тебе...
Tefal.
Та я ти що, качок.
Так. Ну, Tefal, понятно, тут більше об'єм на 50%. І так, друзі, ось так воно виглядає. Практично однаково. Тут трошечки десь щось більше запеклося по краям. А так практично однаково. Так, а ну-ка я знімаємо пробу.
Що нам треба? Кетчуп треба, так? <laughs>
Я сейчас попробую без кетчупа. Ну-ка.
Давай.
Надо себя заснять.
Ага.
Ну, така типічна картошка фрі.
Да? А може скоринка якась краще?
Можливо, ще пару хвилин можна було потримати, щоб, знаєш, щоб, ну, на любителя піджарить.
Мені кетчуп.
А ну-ка, пробуємо. Це я пробував Grunhelm, пробую Tefal. Готово. Вона всередині м'яка, зовні така вже підсушена. Ну-ка.
Ні, мені однаково. Не бачу різниці.
Так, все, друзі, це тема, можна на нього подсесть зараз.
Да. <laughs>
Давай дівчат наших позовем. Хай спробують, хай скажуть відгук. В общем, друзі, ми тут уже пробуємо з доці. Ну, воно практично однаково. Все, готовність однакова.
Я не знаю, картошка як картошка, точніше, смачна картопля.
Да. Тобто картопля з мультипечі за 6 тисяч гривень і з мультипечі за 2600 нічим не відрізняється.
Ні, ну ця трішечки піджаристіше.
Ну, навіть та, що за 2600, трошечки, да.
Ну, це таке. Можна?
Більше, ну, навіть трошечки краще, тому що вона підійшла, прям, знаєте, от-от вже могла би пригоріти, але ні. Ну, края там, бачите, десь щось. Саме такий, тобто, цинус.
Не знаю. Дуже смачно.
Так, ладно, друзі, переходимо до другого тесту, готуємо рибку.
Да, ну ми поставимо стандартну програму.
І там, і там, да?
Да. Ні, ну подивимося, що там.